Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздуми над книгою Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали 29-й псалом, який є гімном прослави, і трохи над ним роздумали. Цей псалом приписується Давидові, який написав його у формі строфи. Хоча, як ви побачите з тем, які піднімаються на початку і в кінці псалма, деякі дослідники вбачають у ньому структурно також і хіазм, тобто хрестовидне розташування тем. Отже, заголовок у нас є такий, що це є псалом Давида, а далі Давид прославляє Божу славу. Каже: «Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу, воздайте Господеві славу імени Його, вклоніться Господеві в святих шатах». Після того, з 3 по 9 вірш, трьома такими блоками Давид, по суті, описує голос Господній, в якому він підкреслює його різні аспекти. Спочатку він говорить, що він є подібний до грому. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами, голос Господній сильний, голос Господній величний. Далі він підкреслює силу цього голосу Господнього. Голос Господній ламає кедри. Господь торощить кедри ливанські. Від його голосу Ливан стрибає, мов телятко, Сіріон, як буйволятко. Голос Господній креше полум'я вогнисте. І тут знов іде ще більший опис могутності і сили цього слова. Голос Господній пустиню стрясає, пустиню Кадеш стрясає Господь. Голос Господній дуби перевертає й обдирає в лісах кору, а в його храмі усе, каже, слава. І оскільки Господь таким є могутнім і славним, псалмопівець прославляє його як царя. Господь восів над потопом, і сидітиме Господь цар повіки. Господь народові своєму дасть силу. Господь благословить народ свій миром. Цей псалом є певним продовженням тем, які ми знаходимо в попередньому псалмі. На благальний голос особи в попередньому псалмі тепер відповідає могутній голос Господа, який лунає в бурі. Молитва за народ наприкінці 28-го псалма тепер отримує відповідь від вічного царя. Отже, цей псалом в певному сенсі завершує попередній і містить ще повніші відповіді на попередньо висловлені прохання.
Він починається із заклику славити Господа, в якому його ім'я в перших двох віршах згадується аж 4 рази. Потім слідує опис сили голосу Господа, який чути аж 7 разів разом із 10 згадками імені Господа, і це ми маємо присутнє в віршах з 3 по 9. І псалом закінчується проголошенням того, де можна знайти Господа і що він робить для свого народу. Тут ім'я Господа знову, так як і на початку, в двох останніх віршах згадується 4 рази. Якщо псалмопівець хоче передати той факт, що Господь наповнює його серце, то йому це вдається зробити з допомогою стилістичного повторення імені Господа. Слава Божа і мир для його народу – це терміни, якими починається і завершується цей псалом. Ми також знаходимо їх в проголошенні ангелів пастухам про народження Христа в Євангелії від Луки, в 2 главі, в 14 вірші. Цей псалом прослави, ймовірно, черпає натхнення з ханаанської поезії та міфології, в якій Ваал, ханаанський божок неба, бореться з богом моря Ямом, який уособлював у цій міфології хаос. Псалмопівець натомість використовує цю міфологію, щоб проголосити славу і силу Господа над іншими так званими богами. По суті, тут ми бачимо тонку полеміку, метою якої є підкреслити абсолютну перевагу Господа над ідолопоклонством язичників, які обожествлювали природні стихії. Цікавою є ще інша паралель, тобто ми бачимо згадку про потоп у 10 вірші і образ води в віршах з 3 по 9, і це може наводити на думку, що так звані сини Божі, про яких ми чуємо вже в першому вірші, можуть бути не просто ангелами, які є членами Божественної Ради, але тут може мова йти про осіб, про яких згадує книга Буття в 6 главі, в 2 вірші. Там ми читаємо: «Побачили сини Божі людських дочок, що були гарні, та й стали брати їх собі за жінок, хто котру вподобав». Ну, в книзі Буття тут мова йде, очевидно, правдоподібно про нащадків Сета, які одружилися з дочками Каїна, або ж про обожествлених царів, тиранів. Тому, оскільки тут згаданий потоп, ці сини Божі можуть мати також негативне значення. Цей заклик до бунтівників шанувати Господа підкріплений семикратним прославленням могутнього голосу Господа, як ми вже казали, в віршах з 3 по 9. Сила голосу Господа, зображена в віршах з 3 по 9, підсумовується згадці про те, що Господь воссів над потопом в 10 вірші, а в останньому вірші Давид чітко пояснює наслідки потопу. Господь не відкидає свій народ, але обіцяє зміцнити, поблагословити його і дати йому мир.
Таким чином ми можемо ствердити, що цей 29-й псалом є доксологією, тобто прославою Господа як володаря Всесвіту. І тут також присутні, відповідно, відразу теми, які увиразнюють його володарство. То тема царства, влади і слави, які належать Господеві. Отже, гімн цей міг бути складений для виконання в храмі, для храмового поклоніння, який, очевидно, сам по собі храм є так космічним, є образом такого палацу для Бога. І тут, властиво, небесне воїнство його прославляє, поєднуючи земну хвалу з небесним поклонінням. Термін «слава» відтак є центральним для цілого псалма, оскільки представляє як атрибути Бога, так і його прояви у світі через різні явища природи. І це зображення виконує полемічну функцію проти інших так званих божеств, стверджуючи верховенство Господа. Якщо язичницькі народи поклонялися стихіям, то тут всі оці стихії є ніщо іншим, як проявом Божої слави. Псалом 29 унікальним чином пов'язує природні явища з божественною славою, відображаючи боротьбу Ізраїля за розрізнення між Творцем і творінням, чого язичники, очевидно, не добачали. Теми псалма знаходять відгук у Новому Завіті, де Ісус втілює цю божественну славу. І часто ця слава проявляється в різних моментах, не просто на горі переображення, але і в моменті хрещення, коли хмара Господня так є, і з неї лунає голос, це син мій улюблений. І властиво, коли ми кожного разу відкриваємо для себе якусь ідентичність Ісуса. Оця тема вражаючого Божого голосу у псалмі є дуже сильно наголошена. Він перебуває над водами і стихіями, є сильний і величний, ламає і трощить могутні ливанські кедри. Велика земля Ливану та висока гора Гермон на північному сході Ізраїля, тут названа як Сіріон, так, стрясається від нього. Голос Господній запалює вогонь, стрясає пустиню, перевертає дуби й обдирає з дерев кору. І це може виглядати, знаєте, так надто торжественно і водночас відсторонено від нашої реальності, в якій ми з вами живемо. Проте, дорогі сестри і брати, читаючи Писання, ми відкриваємо для себе, що у відношенні до людини Це голос вражаючої любові і вірності. Це не тільки голос сильний і могутній, який може налякати, це голос любові і вірності. Господь завжди бачить наші слабкості і нашу гріховність, яку пророки часто порівнювали до подружньої невірності. Проте Він повний любові. І тому у книзі пророка Осії, який, власне, і вживав цей образ Ізраїля як невірної дружини, є такі слова в 2 главі 16 вірші. «Ось чому я її заманю і заведу її у пустиню, і буду їй до серця промовляти». Отже, служіння Ісуса являє собою сповнення пророцтв Ісаї про страждаючого слугу Господнього, де 4 перші вірші 42 глави є цитовані у Євангелії від Матея, 12 главі з 18 по 21 вірш. Там є слова, які також вказують властиво на стиль Ісуса і на те, як його голос передусім спрямований і розрахований на те, щоб торкнути струни нашого серця. «Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, що його душа моя собі вподобала. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він очеретини надломаної не доломить і гнота тліючого не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани». Що я хочу цим самим сказати? Те, дорогі сестри і брати, що попри різні голоси, які лунають навколо нас, і які, зокрема, в контексті цієї страшної війни нас або залякують, або знецінюють, Бог все ж продовжує промовляти до нас тихо і лагідно через сторінки Писання, навчання церкви, події нашого життя, людей, яких ми зустрічаємо. І Він промовляє до нас з одною дуже конкретною метою, щоб підкреслити нашу цінність у Божих очах і нашу гідність, як його улюблених доньок і синів. Край важливо для кожного і кожної з нас навчитися слухати цей тихий голос, бо цей голос, хоч є тихим, є насправді цілющим. Це голос, який дарує мир, який світ не може дати. У книзі Откровення, в 3 главі з 20 по 22 вірш, є такі слова Ісуса: «От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною. Переможному дам сісти зо мною при престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам». Що цікаво, що тут сказано, хто почує мій голос. Отже, голос Господній, який ламає кедри і стрясає землею, У відношенні людини він стає тихим і лагідним. Потрібно докласти зусиль, щоб його почути. І треба терпеливості, щоб його навчитися слухати. Тому дуже важливо через постійне читання Божого Слова, зокрема книги Псалмів, за яку я заохочую вас читати щоденно, зокрема за наших відважних захисниць, захисників, що Господь беріг їх, кріпив їх силою свого Слова. Цей голос Божий, який є присутній в псалмах, буде не тільки підвищувати нашу самооцінку, він буде перемагати в нашому серці голос цього світу, щоб ми навчилися, вслухаючись у Божий голос, зміцнюватися у ньому та зростати у розумінні нашої власної гідності і важливості в Божих очах. Хай Господь всіх береже, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!